Наша задача поєднати одночасно декілька підходів. Бо з одного боку я знаходжусь в світі Асія, ось в цьому світі дії, а з іншого боку, це самий нижчий світ в тій реальності, яку описує кабала, який є насправді світом результату. Тобто він є світом, який знаходиться під повним керуванням, під повним контролем вищих світів. Вищі світи – це такі інформаційні шари реальності, які спускають сигнали, керуючі, в наш світ. Тобто людина одночасно може насправді знаходитись в декількох цих шарах. Вона, звичайно, знаходиться в суспільстві, вона, звичайно, знаходиться в тих законах, які нас оточують, але ви ж, напевно, помічали, що люди, навіть знаходячись в одних і тих самих обставинах, виходять з них абсолютно по-різному. Комусь, як то кажуть, щастить, хтось в цій ситуації з неї виходить добре, а хтось ні. Чому так відбувається? Бо є рівень ось цього світу Асія, в якому ми знаходимося, і який називається загальним керуванням. Тобто людина знаходиться повністю під впливом обставин, і як от річка несе її кудись, так і вона в цій річці за цим потоком, вона, значить, кудись пливе. А є ще таке поняття, як особисте керування. І ось людина, вона, в принципі, повинна поєднувати два цих параметри. Вони начебто протирічать один одному. Але насправді їх треба поєднати, вони абсолютно не протирічать. І ось ця історія з Яковом, про яку я вам сказав, це якраз про те, як поєднати декілька видів цього керування собою. Тобто, як я вже казав, спершу я абсолютно повинен подбати на рівні ось загального керування про безпеку себе, своїх близьких, і зробити це найкращим чином, і знайти найкраще укриття, все підготувати, подбати про своїх близьких. З іншого боку, я повинен подбати про той рівень особистого керування, про який нам, до речі, розказує кабала. Тобто, що це значить? Це якраз і є ось та молитва, про яку ми читаємо в історії про Якова. І що таке взагалі ось ця молитва, внутрішнє, внутрішнє налаштування? Це коли людина може підняти себе внутрішньо на свій зв'язок з ось цією вищою керуючою силою, яка називається Творцем. І від якої, в принципі, залежить результат кожної ситуації.